Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимося сьогодні, які перешкоди для звільнення Луганської області від рашистів. Від повної деокупації Луганської області. Так, скажіть, покажіть, чи є перешкоди для Збройних сил України для, на звільнення Луганської області від рашистів. Що заважає звільнити, скажіть? Нічого не заважає. Там багато, як люди думають, що вони, ну це що, що їх неможливо звільнити, але їх буде звільнено. І процес вже триває потроху-потроху, стабільно там робляться якісь наступальні дії на звільнення Луганської області від рашистів. Війна ще пройдеться по цій території, по цьому регіону, але, кажуть карти, дев'ять жезлів в процесі шлях розпочато, ще декілька зусиль і перемога за Україною. Це карта перемоги, але такої важкої, складна робота. Треба її виконати, цю роботу. Так, карта Маг вийшла, що ти хочеш? Супротив. Супротив. Ворог намагається робити супротив всіма можливими способами і фізично, і магічно, але щось не вистачає все одно, не вистачає для такого, щоб тримати цю територію, в них нема ні ресурсу, ні, е, ну, не вистачає можливості, да, щоб втримати цю територію. І е, так, Луганська область буде звільнено, здійснюються мрії багатьох, і карти дають пораду, що продовжуйте свій, свій шлях. Є е, як варіанти, да, як це пройде. Що є багато варіантів, як буде звільнено Луганську область, і її буде звільнено від рашистів точно. Що ви сильні, у вас все вийде. І також карта роботи, просто треба виконати цю роботу, і вона зараз виконується Збройними силами України. Я прибираю всі перешкоди, які заважають звільненню. От вийшли тут карта війни і дві жінки, да? Дві магічні жінки. І що, хто Верховна Жриця, ти в плюс чи в мінус вийшла, скажи мені. Ти в плюс чи в мінус? Мінус. Це то, що хоче наше руйнування магічно. Допомога якась магічна. Так, ворогу. А імператриця, ти в плюс чи в мінус нам? Для, для України в плюс чи в мінус? Це в плюс. Це оці магічні війни. Тут на цьому боці сила.
Дивіться, по, проходить не тільки війна така фізична на території, а ще йде магічна війна. І оце боротьба, це наші, наш магічний вплив, магічний вплив України, і він більш позитивний і більш потужний, і несе зміни. Погане скінчиться, буде зміни до кращого. Ці зміни вже почалися, це карта перемоги. А оце то, що чекає російську армію. Дивіться, вони магічно, що вони роблять? Вони хочуть руйнувань, смертей і щоб було зруйновано все, щоб люди були на дні. Повний розгром. Але оце все вони отримають собі. Це буде з ними, з їхніми територіями і з цією армією. Що ти в світ проводиш, то тобі повертається. Оце все назад поверна, поверте, повернеться російській армії, тим, хто цей магічний вплив робить. Так, заперечую, це перекриваю, повертаю назад ворогу. Заперечую, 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 повертаю назад. Хай весь негатив від дзеркала відбивається і ворогу назад повертається. Все, що нам бажали, хай з ними станеться. З тими, хто робив, з тими, хто замовляв, з тими, хто в нашу землю прийшов з зброєю. Все на їх голови повертаю, весь негатив, всі смерті, всі руйнування. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню Луганської області від рашистів якомога швидшим чином. Прошу, вищі сили, приберіть перешкоди, щоб більше нічого не заважало Збройним силам легко і швидко звільнити Луганську область від рашистів. Хай рашисти тікають самі по волі вищих сил. І прошу, поверніть всі ракети, всі бомби, снаряди, всі руйнування, всі смерті, все горе назад, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду на їх голови, на Росії. Да буде так, і так буде. Так. Давайте ще спитаємо, коли саме буде звільнено. Тут вийшло в розкладі звільнення на майбутнє. В процесі, ще процес триває. Зараз щось почались якісь рухи там. І в процесі, чи буде звільнено до кінця літа дві тисячі двадцять третього року Луганську область, чи буде звільнено? Кажуть, все в ваших руках.
Влітку там буде правосуддя, там буде возмездие на цій території. Будуть звільнятися домівки. Так, чи буде остаточно, ну це так, п'ятдесят на п'ятдесят, чи буде остаточно звільнено всю територію Луганської області від рашистів до кінця осені двадцять третього року? Скажіть, до кінця осені буде звільнено? Ні, ще складно, ще в процесі. Взимку буде звільнена ця територія повністю зачищена від рашистів? Так, це зима. Взимку. двадцять третього року. Дякую. І тут вийшли літачки. Щось буде, якась авіація буде працювати наша. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!